Допленталися вже додому. Богдан обідає. Віка їсть бутербродик з сиром. Ось мій обід. Розігріла макарони і відкрила курочку. Ось цю, що сьогодні купила. Ну, нічого така. Ну, в принципі, вона така сама, як і от курка першої марки Велмарт. Богдан першої марки курку не пробував, цю, цю їсть, каже, смачно. Ну, в принципі, смачно. Може, вона і краще, ніж першої марки. Саме м'ясо смачніше. Ну, в принципі, трохи краще, я б сказала. Тож макарони, курочка тушкована і огірочок солоний. Богдан смажив собі яєчню на газовій горілці, плитці. Я попросила і собі посмажити, і мені точніше посмажити. Ось, тож зараз буду їсти два смажених яйця і солоний огірок. Світла в нас досі немає. Буду робити зараз салат. Дістала все, що в мене є із зелені. Салатне листя, салатні мікси тут і фету. Салатний мікс нарізала, салатне листя. І зараз буду різати фету. Готові вже салати, та тут їх нема чого готувати. Вже перемішала з олією і з сіллю, бо фети не зовсім достатньо. Така зеленушка.
Ні, так. Відчинилось самі.
Так, бери, Вікуся. Вечеря Віка. На вечерю макарони з м'ясним пюре.
Мамо, будеш читати мені нову книжку?
Зараз, Віка, я розберусь з їжею, бо тут поки її підігрієш. М'ясне пюре мілупа, кролик і макарони. Їж, поки не остило, не остило. Так, тут ще були кабачочки. Віка їх уже з'їла. І зараз вона допиває водичку з-під кабачків. Зараз я буду варити Богдану і собі на вечерю ліниві вареники власного приготування. Це я пару днів тому наліпила. Зараз хочу починати їх їсти, бо не зрозуміло, скільки не буде світла, а холодильник вже вимкнувся.
Так, ліниві варенички для всіх готові. Це для мене з медком. Це для Богдана. Тут згущене молоко і джем чорничний. А це для Віки. Тут сметанка. Віка вже повечеряла, але зараз я понесу Богдану, а Віка буде просити в нього забирати, тож я їм принесу дві тарілочки. Ось така вечеря.